Комісії прибули три члени, один без поважних причин невідомо. Вважаємо на засідання комісії відкритим. Значить, на порядок денний сьогоднішнього засідання комісії вноситься наступне питання про внесення змін та доповнень до регламенту Перемишлянської міської ради. Прошу.
В зв'язку з тим, що впроваджується в роботі сесії міської ради при прийнятті рішень системи електронного голосування «Голос», є необхідність внесення відповідних змін до регламенту міської ради. Проект рішення має дві сторінки тексту. Я зачитувати не буду, але коротенько скажу.
Ви скажіть, коротенько, так.
Які саме зміни? Коротенько, які саме зміни. Перше, це прописати в регламенті порядок письмової та електронної реєстрації депутатів, а також порядок електронного голосування в системі «Голос», яке буде проводитися за допомогою планшетів. Друге, проекти рішень міської ради та рішення ради планується оприлюднювати разом з результатами відкритого поіменного голосування на веб-сторінці системи електронного голосування «Голос». На цю сторінку можна зайти як напряму, так і через сайт міської ради. Тобто попередньо були всі рішення безпосередньо на сайті, тепер через посилання буде перекидати на веб-сторінку системи «Голос».
То я перепрошую, любий житель громади тоді зможе бачити.
Та любий, так. Він може зайти напряму, може зайти на сайт міської ради, натиснути кнопочку, його перекидає на веб-сторінку системи «Голос», і він все буде бачити. Всі рішення, результати голосування, все, все. Там так гарно все поскладено, можна зайти подивитися. Там деяка інформація є, туди внесена, і фотографії депутатів, і так далі.
То тому ви сказали робити фотографії?
Так, ваші фотографії вже є в системі.
Ні, я перепрошую, вчора заявила.
Вчора, так. То можете глянути.
А що то за фотографії? Я хочу, щоб був чорний костюм, ні, чорний костюм, білий, Біла сорочка, чорний галстук.
Та ви прошу, ви подивіться, так, може, вам не сподобається фотографія, може, вона вже не актуальна.
То за комуни такого, як я був, то зараз нема.
То дрес-код має бути, Депутати, так.
Так?
Знаєте, було видно, що депутати.
Ну, Євро. Нема питань?
Далі що ще пропонується? Пропонується детальніше прописати в регламенті процедуру пакетного голосування, тобто голосування за декілька проєктів рішень одночасно. Ну і технічне питання, оскільки регламент був прийнятий ще на початку 2021 року, не було ще старостинських округів, і тому пропонується словосполучення «староста населених пунктів» в всіх родах і відмінках замінити словосполученням «староста старостинського округу». Зараз у них посада так звучить. Були старости населених пунктів, зараз вони старости старостинських округів.
Нема питань? Одноголосно. Давайте ми перейдемо на питання Юліановича, щоб не сидів він, то виробництво. Не заперечує?
Ні.
Значить, про затвердження статуту комунального підприємства «Перемишляни теплоенерго». Вже комун викинули, так?
Нова редакція. Коротко.
Утрималися.
Що міняється?
Міняється тільки тут про призначення директора, тому що раніше ще в старому статуті було щось так упущено, і були повноваження так якби районної ради, там, як районна рада призначення.
Призначали.
А в законі про місцеве самоврядування там повноваження в міських рад є по-іншому проходять.
Угу.
І так як вносяться зміни до того, про призначення тепер голова розпорядження, так.
То призначає тепер що, голова? Без колективу.
Без, ні, раніше просто сесію міської районної ради приймалося.
Районної там були інші повноваження ради.
Так. А
Міська сільська має інші повноваження, і так само, як водоканал, так само комунальник, і такі самі повноваження голови щодо призначення і теплоенерго. Тобто директорів комунальних підприємств голова призначає своїм розпорядженням і звільняє своїм розпорядженням, і укладає з ним контракт.
Ну, так само, як мене, так само, так.
Так само, та сама процедура.
Ще якісь є там доповнення?
все, там більше то виникло, воно тепер було закінчилося в мене по контракту.
І все. Нема питань? Підтримую одноголосно. Дякую.
Що? Дайте мені той ще.
Так, переходимо на наступне питання. Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старостам старостинських округів.
А дайте я доповім голові комісії.
Прошу, Володимир.
Будь ласка, дайте то питання. Так, да.
То мала бути Оля Федорова, я вже доповім. Значить, відповідно до закону про службу в органах місцевого самоврядування.